Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні ми поговоримо трішечки про склади косметики. Склади не склади, що там запаси, так? А ми поговоримо про склад косметики, а саме про один інгредієнт, консервант, який не дає мені спокою, і я хочу вам про нього розповісти, щоб ви теж обирали свою косметику більш свідомо. Скажіть, будь ласка, чи ви взагалі коли-небудь замислювалися, що міститься у вашій косметиці? От, наприклад, ці всі гарні баночки, маркетингові, кольорові, красиві реклами, запахи і так далі, і так далі. Чи ви коли-небудь думали, а що насправді ви на себе ото все мажете? А я вам розкажу про інгредієнти, які ховаються у більшості продуктів догляду за шкірою. І я попереджаю, ви будете шоковані. А поговоримо сьогодні з вами про феноксиетанол. Це консервант. Він запобігає росту бактерій і продовжує термін придатності продуктів. Ну, звучить круто, правда? Але якби тут є велике але. Дівчаточка, дослідження показали, що феноксиетанол може впливати на гормональну систему. Його називають ендокринним руйнівником, адже він імітує дію наших природних гормонів. А це може викликати дисбаланс у роботі щитоподібної залози і порушення менструального циклу, і дуже негативно впливати на фертильність. Оскільки в нас зараз жіночок, дівчат з жіночими проблемами, так, які є гормонозалежні. Особливо небезпечний феноксиетанол є для вагітних жінок і діточок. Французьке агентство АНСМ вже заборонило його використання у дитячих продуктах із концентрацією понад 0,4%. Але уявіть собі, що в дорослій косметиці його дозволяють аж до 1%. Іначе 1% це не так і багато, правда? Ну, це, здається, невелике число, але давайте будемо якби реалістичними. Чи ви використовуєте лише один продукт? Ну, зазвичай ні, правда? І шампунь, наприклад, крем для обличчя, лосьйон для тіла, декоративна косметика, міцелярна вода, так? І у кожному із них може бути цей феноксиетанол. Тепер уявіть, якщо кожен продукт містить його до 1%, то загальна концентрація може перевищити безпечні межі. Особливо, якщо наносити ці продукти щодня, а ми це робимо. А тести на безпечність, як вони проводяться? Ну, вони беруться, знаєте, якщо ви берете один флакончик на день, щось там використаєте, тоді все безпечно, все прекрасно. Угу.
Але якщо в кожному з продуктів у вас знаходиться феноксиетанол, а ви підіть в свою ванну і подивіться, в скількох продуктах він у вас є, ви будете просто шоковані. Дивіться, давайте подивимося. Тонік від Oriflame з персиками, там всякими апельсинками, все дуже виглядає соковито, красиво, але якщо подивитися в склад, якось, знаєте, настрій падає. Феноксиетанол. Дивимося масочку з Avon. Чому я показую саме такі популярні бренди? Тому що я знаю, що вони досить популярні в Україні. Дивіться, феноксиетанол, так? Дуже гарно, правда? Давайте подивимося далі. Давайте подивимося на трошки дорожчі продукти. Це CeraVe, так, це дуже гарний такий, знаєте, він же дорожчий, там біля 500 гривень така банячка коштує, так? Ось він, дивіться, феноксиетанол, так, побачили. Далі дивимося, Neutrogena, теж не є, знаєте, з самих дешевих брендів. Давайте подивимося. Феноксиетанол. Далі. Тонічок іспанський by Face. Дивимося. Ось він, феноксиетанол. І дивимося на останній продукт, це L'Oreal Professional. Я вже захрипла, дивіться, з вами тут. І в нас тут що? Феноксиетанол. Тому, дівчатка, не зважаючи на ціни косметики, не зважаючи на бренди, цей складник дуже часто використовується і шкодить нашому здоров'ю. Дівчатка, є дослідження, які показують, що при регулярному використанні косметики з феноксиетанолом його сліди можуть накопичуватися у тканинах організму. Особливо ризик підвищується ще й накопичення, якщо у вас чутлива шкіра, якщо ви використовуєте косметику щодня у великих обсягах, а я так думаю, що ви використовуєте, ви вагітні або годуєте грудьми. Це створює такий ефект так званого хімічного коктейлю. Це коли організм просто не встигає нейтралізовувати вплив усіх шкідливих речовин. Тобто ви наносите, наносите це на свою шкіру, і він просто в шоці каже: Господі Боже мій, скільки можна наносити на мене цей феноксиетанол, я вже з ним не справляюся. Тому навіть якщо виробники стверджують, що в такій концентрації феноксиетанол безпечний, пам'ятайте, ці дослідження часто проводяться на ізольованому продукті, а не на реальному щоденному використанні десятків засобів. І це ще не враховуючи ефект накопичення. Тому моя порада проста: обирайте косметику з максимально натуральним складом і уникайте феноксиетанолу.
Дівчаточка, а ви ж запитаєте, якщо він такий шкідливий, то чому ж косметичні компанії та далі продовжують його використовувати? А відповідь все дуже проста. Це дешевий і ефективний консервант. Якби альтернативи, як натуральні консерванти, коштують значно дорожче. А великим брендам важливіше зберегти прибутки, ніж наше здоров'я. Тому все дуже просто. А знаєте ще цікавий факт про цей складник, що феноксиетанол – це похідна етиленгліколю, який використовується як антифриз. Ну, хоча він не настільки токсичний, як чистий етиленгліколь, але задумайтесь, чи ви хочете наносити щось подібне на свою шкіру? Існують і безпечні натуральні альтернативи до феноксиетанолу, і косметика з ними є, але її потрібно пошукати. Наприклад, ось такий кремчик, який я недавно купила для обличчя, називається Topa Authentic, це є польська фірма. Ось, і тут, подивіться, у складі є ось такий інгредієнт, який називається Benzoic Acid. Тобто це є бензойна кислота, це натуральний інгредієнт, який міститься у багатьох ягодах. Ще одним з натуральних консервантів може бути, наприклад, сорбінова кислота, це консервант із плодів горобини. Або якісь ефірні олійки, наприклад, чайного дерева чи лаванди. А також з натуральних консервантів може бути екстракт з розмарину. Тому вони є, просто що їх потрібно трішечки краще пошукати. Дівчаточка, надіюсь, вам було корисно. Напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я продовжувала розбирати з вами небезпечні інгредієнти в косметиці. І пам'ятайте, що краса – це в першу чергу наше здоров'я, і ваша шкіра заслуговує на краще. Всім бажаю гарного дня, хорошого настрою, бережіть себе і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!